Вітаю, друзі! Сьогодні мені приємно бути в Нововолинську з Віктором Циплаковим. Власне, я хочу подякувати всім тим з вас, хто спостерігав за його історією, за його кримінальним переслідуванням, я би так сказав. Да? І хочу подякувати тим, хто приїжджав на суди і в реалі підтримував Віктора, і не тільки його, а всіх тих поліцейських, які виступають за справедливість. І дійсно Рожищенський суд виправдав Віктора і фактично зняв всі відпов... звинувачення з нього. Але ми очікуємо вже останньої такої історії, це подання апеляції прокуратури, яка має бути подана, до речі, це цікаво, до двадцять четвертого лютого, от така дата. І, власне, якщо це буде зроблено, то в березні ми, очевидно, всі разом теж поїдемо на суд і підтримуємо, і сподіваємося, що апеляція підтримує рішення Рожищенського суду в контексті виправдання, тому що я завжди говорив і зараз говорю, що це не тільки справа Віктора Циплакова, це справа всіх тих, хто бореться з злочинністю і хоче справедливості в нашій країні. І от ця справа, за якою спостерігають насправді мільйони, вона дуже показова. Тому дуже хотілося, щоб все-таки це питання було знято категорично.
Я хочу подякувати також мешканцям нашого міста, нашої громади та всім українцям, як то кажуть, які підтримували мене. Я дійшов до кінця. Я все ж таки добився справедливого рішення, я не здався і буду готуватися до апеляції. І я думаю, що апеляційний суд все ж таки залишить в силі вирок Рожищенського районного суду і покаже тим, що є в країні справедливість. Дякую.